Олег Богданович, хотів слово отримати, бачите.
Да. Я ж вам сказав, вставайте, кажи.
Ні, ні, дякую, дякую, але ніхто не хотів послухати. Що хотів запропонувати?
Приходьте на слідуючий раз.
Дякую, дякую.
Вон звернувся Тігора, дали слово йому.
Да, неочікувано приємно.
Так. Да.
А, да, але що я хотів вас, ну, можливо, так от зараз у цій бесіді вам запропонувати, можливо, ви це розглянете. Дивіться, здорова нація, якщо буде здорова, у нас буде чиста вода в місті. Ви згодні з цим?
Угу.
Давайте побудуємо бувети. Один-два бувети це не це.
Так ми вже виділили кошти на цей раз на один бювет.
Де?
Один бювет має будуватися біля лікарні, а один, ну, прийдете на прийом, я вам покажу, який хочу спеціальний такий, як на фонтанчик зробити. На...
Вода безкоштовно в буветі буде?
Конечно.
Як в Одесі, так, да?
Да. Да.
То це на території лікарні?
Один буде на території лікарні, а другий ми хочемо поставити по громаді фонтанчики, питьові фонтанчики. Поки, так, поки беремо один, це буде експериментальний, побачимо.
Що можна було пити, так? Да? Ага.
Ну, він не дешевий, але
Це в цьому році заплановано, так?
ну, да.
Да? До кінця року можемо вживати?
Думаю, що, звісно, буде.
Дякую. Окей, дякую.